Так, любенькі, дорогенькі, їдемо з вами. Це вже Лубни з цієї сторони у нас, а з цієї сторони буде монастир. Всіх зі святом, хто святкує сьогодні. Миру, добра, тепла, здоров'я. Всім, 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 всім. Щоб були в мирі, щоб були здорові, щоб вас любили, щоб ви любили, щоб вас цінили, ви цінили і так далі, і так далі. Оце київська траса. Там їхали, не знімали, а сюди виїхали, трошки знімемо, трошки, може, монастир знімемо. Вже не раз знімали. Їдемо, кажу, хочеться яблука доброго якогось такого. Нічого не хочеться, яблука хочеться. Хазяїн рулить, весь во внимании.
Так.
Погода хороша, сонце, чи сонце, небо чисте. Тобто жовтіє вже, ну вже давненько жовтіє, ну жовтеньке. Бачите, яка обочина вже жовтенька. З тої сторони Лубни, на ту сторону Лубни. Впереді Київ, а ззаді нас Харків. Це так вам локація, чи як правильно сказати. Кажу такі слова, що й сама не знаю, чи це правильно.
Правильно, правильно, да.
Правильно? Ну, хорошо. Все правильно, зараз повернемо, зараз покажемо. Так що їдемо і вас з собою беремо, веземо з собою в сумочки, на задньому сидінні, веземо і вас з собою. Всіх, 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 всіх. Особливо ті, хто на чистках. Ось. Жертви тут курган скорботи. Ну, і це тут поворот буде на
Право.
направо, да. А прямо дорога на Київ. Поїхала туди, а ми повертаємо сюди. Ось такі жовті. Яка красива Україна, да? Все рівно. Все є, все є. Тут була якась, мабуть, заправка, але вже роз...
Хороша була заправка.
Угу.
І кухня була, все було.
Да, ну вже все воно там. Оце ось дорога сюди. Зараз буде поворот наліво. Це так вам показуємо.
Так. Проскочимо.
Проскочимо. Тут щось ось поорали. Не їдемо рано, бо тому що так треба нам. Тому що діла, діла, діла.
Ось така жовта, небо яке синє сьогодні голубе. Ось такий, така дорога. Да, жить і радіть. Вроді все є, все для того, щоб жити спокійно, ні, якимсь тварям чогось не хватає в цій житті.
Красота яка.
Да, красота. Чи передає вам красоту, чи не передає. Ну, ось отак воно під'їжджає. Ми, може, хто не був тут. Так ми під'їжджаємо до монастиря.
Спортсмени.
Спортсмени.
Лісопеді... Лісопедісти.
Да, багато на машинах зараз і мотоциклістів.
Одне тільки що йдуть, вони не по своїй стороні.
Юр, осторожно.
Не дай Бог, встречна.
Нічого. Дивись.
Те, що я й казав, так я ж і той.
Ти не спіши, головне.
Це називається не по своїй стороні. Б М В теж, якщо не ікс три.
Юр. На дорогу.
Та й робить.
Все внимание. Наше місто свободне. Ось машин скільки сьогодні.
Точно, що свободно.
Ось вход сюди.
Одне, що тільки можемо закупорити людям. Навірно, я ось сюди стану, Оксан, бо погано виїжджати буде людям, якщо надумають додому.
Давай, давай. Да, давай, давай. Вставай, вставай, да вставай, там, там вставай, березка перед нами.
Ось тут ось. Ага. Да.
От така. От так ми з вами приїхали.
Ух ти. Виключив я.
Це хазяїн.
Угу.
Це липи, окутався.
Укутався.
Все. Були в церкві. Це тут наше як місце. Все время ми тут трошки сидимо, да? Яке небо сьогодні, ти бачиш?
Ні хмаринки немає.
Ось, подивися.
Угу. Ні хмаринки немає.
Угу. Ти яблучко не знайшов там?
Ні. Це треба десь або лізти на дерево.
Ні. Та. Що нас тут зніматимуть з дерев.
Угу. Нас.
Тебе. Та я не полізу. Я скажу, що я не знаю, хто це. <laughs> Скажу, я не при чому.
Такий позор, да?
Да. Він сам поліз. Захотілося. Ой, Боже, Боже. Боже, Боже. Помниш, ми колись на кладбищі були у батьків твоїх?
Ну,
Що ми балакали?
ти мені напомни.
Що я тобі казала? Що от родився ти і тебе воспитали, як для мене.
Да.
Що, ну це так любу людину, тебе воспитали, то й щоб ти став мій чоловік, моїм чоловіком і батьком своїх дітей.
Ну, да.
Тобто, ну що ти, ну вони тебе викормили. Та не тебе вообще, вообще.
Батьки, усі батьки своїх дітей.
Да, ми своїх так само.
Да.
Ну, я щось за, за батьків думаю, твоїх ми тоді були на кладбищі, ти там красив, мабуть, щось я сиділа.
Угу. Угу.
І отак виходить. Вони родили, вроді б для себе сина.
Да.
Ну, вони викормили, виростили, там виховали і, считай, фактично для мене.
Да, з двадцяти, з двадцяти років там примерно і.
Для мене. Ну, щоб ти став моїм чоловіком і батьком своїх дітей.
Ну да.
Тобто, фактично, батьки, батьки дуже мало мають, мало, мають право, да, мають мало права на свою дитину.
Ну да. Ну і для себе теж. Право на свою дитину.
Ну, виростили, викормили, викохали і віддали.
І віддали. Це всі так.
Так всі ж, звісно, так.
Да. Я маю в виду не тільки люди, а й животні всі.
Просто я кажу, що от тобі навіть там і сиділа ж, я думаю, ну, блін, навіть повага за те, що от реально виростили. Ну, для мене чоловіка, для Ані, для Максима батька,
Діда.
діда для хлопчиків, для дівчаток маленьких. Ну, то есть, як оце в житті все воно.
Так і є.
Так і є.
З батьками двадцять років прожив. Даже менше. Тому що там і армія, і все.
Ну, да.
А з тобою вже більше сорока років живу. Так що.
Да.
<clears throat>
Так що в мене більше прав на тебе, <laughs> чим, чим, чим у кого-нибудь.
Да.
Так що, так що такі діло.
Так воно є.
Ой, філософія життя, як хорошо тут.
Філософія.
Це не передаваємо, навіть словами не передаси. Оце чувство, яке отут ти чувствуєш.
Спокій.
Який спокій, да, яке спокійствие.
Ну там колокольню зніми.
Та я його не рознімала.
Угу.
Що за схожу зніму.
Ну гарно.
Як хазяїн каже, треба піти зняти. Та дивись сумку ж.
А я сумку візьму.
Зараз ми підійдемо, знімемо. Не знаю, чи знімала, чи жарко вділа кофту йшла. Він кофту зняв свою, а я свою наділа.
Чесно вам зверху вверх. Хто був, той знає, а хто не був, той побачить. Ось яка. Отак. Які колони. Вход воспрещен. Яка оця вход такий туди, а колони які, як це все люди строїли. Тут смородинка, мабуть. Ось те, і ось такі ворота. Такі ворота прям. Да. Все зробили. Кого чистка, дівчатка і хлопчики. Багато хлопчиків у нас зараз. Так що все зробила, всі заказала вичитки вам. Все порішали і ждемо вас далі на чистки, кому потрібно, свічки замовляйте. Все це робиться через цей монастир. Хазяїн стоїть. Я тебе знімаю. А чого ти нічого не кажеш? Ось яке.
Я думаю, які жили люди раніше, які мастера.
Ну да.
Щоб це все построїться. Щас, да, по-своєму, ну не таке строїть.
Ну не таке, да. І що ж скільки воно ж і техніки, і всього.
Да. Техніки всього.
А тоді люди, може, все через свої руки, через свої печінки, як кажуть.
Через руки.
Що ми ще посидимо там, Юр?
Посидимо.
Давай посидимо. Ось уже листя сухеньке. Осінь. А це липи такі.
А вон дивись, яка шпаківня, чи що воно, чи для білок, чи для кого то воно зверху. Цій липі, мабуть, год та год уже. Так, да, домик.
Домик там наверху.
<clears throat> Ну, як воно це називається? Колокольня, да?
Угу, дзвіниця.
Дзвіниця по-нашому, да.
Угу.
Ой, яке ж воно, да, високе тільки. Як глянеш, у небо пішло і пішло.
Ну да. А махіна яка, мощ яка така.
Да, яка мощь чувствується.
Отакі колони вони які стоять, бачиш, на які.
Да, скільки воно пережило.
Давай ще трошки посидимо.
Да.
І поїдемо додому. І поїдемо додому. Липки і шумлять дерева. Дивись. Шукаємо яблучко.
Засиха деревинка. Фігру. А? Чого? Опана. О, одне наше впало. Не їж хоч.
Все. Це ми додому заберемо.
Це буде яблуко з монастиря. І шишки в нас є, і
Давай я заберу. Ну, підожди, все. Стій, стій, щось. Ну, дай мені. Оце.
ще й краснобоке ж.
Ага, як зимні.
Ага.
Каштан ще дивись. Дуже і не той, не висить.
Сьогодні таке відео получилося, ну, кожен раз вам хто знає, що тут показувати. Каштанчики здорові. Кашта... Каштани висять. Зараз зайдемо. Може, пирожка візьмемо. Тут в них жарені пирожки добрі, якщо є, то візьмемо пирожка з собою. Зніму тоді покажу, якщо візьмемо, покажу.
Що, що ти мене вкусила? Я все тебе.
Ну, я вже знімаю. Я що тобі? Так, все, підходить ця поїздка наша в монастир. Ну і воно тут ще ми їдемо додому, що купили? Купила е, сок яблучно-абрикосовий.
О.
Купила пиріжки із е, горохом. Ну, ми тут, як вони є, то добрі вони. Ну, брали, то добрі. З горохом і пирожки з капусти. Вчора привезли Максим з Аліною по дві миски вареників, ну то не таке, да? Набираємо тут, то з дому ще шприци, ну, з дому в аптеку заїжджала. Взяла отаку книжечку, молитва, молитва матері З дня моря дістане. Ну, по-руськи написано, ну що ж будемо читати. Така дивилась я всередині непогано. Ну, цей кульочок я. Там хай буде, може. Я таку взяла святе сімейство. Іконку, щось захотілося мені. Така іконка. Святе сімейство. Тобто, ото така вона за цьому таку взяла іконку. Хазяїн був в машині, пішов в машину, може б щось ти вибрав, ну. Ну, сказав, що вибереш, та й вибереш. Бери суп до себе, може, Юр. Якщо розколотиш його, якщо питимеш. Ну, от таке, от таке. От такі пирожки, от така книжечка, там хороші дуже молитви є в ній за дітей. Ось де ми були сьогодні. Ось такі діла. Туди не будемо їхати до нової церкви. Тут побули, сонце, хороший день. Сьогодні вітерець такий, і сонце, і тепло, і вітерець. Так що з вами були, вас брали з собою хоч трішечки. Ось такі діла. І будемо збиратися їхати додому. З'їмо по пирожку, чи в дорозі з'їмо, чи що з'їмо, чи що, буде видно. Все, пока-пока. Може, по дорозі хіба щось таке. А, заїдемо, може, там, якщо ми будемо сюди, то і пожарники лазять. Ось, не, не даве пожарників. А ну, бачите чи ні? Жучок. Мені там ішов, розказував пожарники, пожарники. Я їх не давлю. Оце ж, мабуть, пожарник. Красний, да, Юр? Ось по машині твоїй. Кажу, може, знімемо там, якщо сюди будемо їхати, де лебіді ото.
Ага, ага.
Ну, там, коло Миргорода, таке озеро. І сюди ми їхали, дивилися, багато лебедів. Тут так і не багато було, а це багато лебедів. То, може, станемо, ну, якщо сюди йти їхати, ми ж, ми можемо або через Полтаву їхати, ну, трошки далі. Ну, а сюди і ближче, ну, дорога трошки хужіша, ну, хазяїн сказав, нічого страшного, хорошо все. Так що такі діла. В общем, знімемо ще вам те, тих лебедів покажемо. Це вже перед Миргородом. Отакий у них прудик.
А?
Тобі нічого не кажу.
А я думав, мені.
Кажу, перед Миргородом такий в них прудик є. А лебіді отам далеко. Бачите, тут місця в оренду пишуть, здаються. Шашлички варять. Зараз ось побачимо, значить побачимо. Тоді ми тут сюди, ну, їхали як в монастир, вони отут були по всьому ставку. Отут, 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 скрізь були. А це вони всі, он стойка їхня. Юр, а ну дай мені. Або, або дай мені отак руку, щоб я ззаді тебе отак, ага. Бо воно таке, щоб все. Та ще не все, я ще сюди зайду. Хоч би, блін, не цей, блін, сказала, не матюк. Бо ж сама злякалася, що сказала, їдемо з монастиря і ругаюся. Вони аж он. Хто значить, їх видно так буде.
Ото вони, да.
Отам біленьке. Це ж очки не ті, ну то вони там. А сюди ми їхали, вони отут по всьому, по всьому, по всьому тут вони плавали.
Озеро.
Да?
По всьому озеру.
Да, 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 по всьому озеру. А зараз вони там, он, стойка їхня. А може роз, розмножилися, тато їх багатенько.
А тут чого їм тут не жити, все.
Ой. Да, на дворі літо. Ну, а вода якась грязненька, Юр.
Мутна.
Мутна.
Того.
Ти, може, підеш вперед, а ти переступиш так, щоб і я не впала йти.
Давай. Переступи. Давай, давай.
Ні, не треба за руку, йди, я так. Я помаленьку сама.
Тут не є. А вон ракушки тут здоровенні. Отам.
А, ото відкрита лежить.
А, і це.
Ага, ага.
Я таких давно не бачив.
Ага. Здорові.
Порічки в нас вже почти нема.
Та у нас уже річка щось, он, бачите, здорова відкрита. У нас уже річка щось така.
Не бачу так просто, бачиш?
Цвіта. Хоча багато води, хороший такий ставочок. Оце під Миргородом вже. Це вже тут ось Миргород. Зараз станемо далі там кавуни, поля з кавунами. Цибуля в сітках була, подивимося, яка цибуля. Може, візьмемо цибулі. Та цей, та кавун, хазяїн каже. Кавун, кажу, я б таке їх не ставать. Він каже, я б з'їв, значить станем. Зелена вода.
І от, і отут там лебеді плавають.
Їх було небагато, це більше, більше.
Да, багатенько їх щас там. А що ти їм там? Самі собі хазяїни. Ну, ти бачиш, по всьому цьому ставку в їхньому воно ці домики для рибаків, да, отакі ці платформочки, да.
Домики для рибаків. Платформи.
Це якийсь зелений камиш. Чи як воно сока, чи камиш, чи що.
Ну, ну, чого це?
Чи очерет, боже.
Котики.
Угу. Ну, на дворі, звісно, мабуть, останні деньки, деньки осінні такі. Ну, красота страшна красота. Таке оце на дворі прохлада, такий вітерець, да? Хороший. І тепло ж прям. Наскільки тепло, наскільки тепло, що аж хорошо. Це ж якась деревина була, Юр. Бачиш коріння яке ось? Деревинка яка ось коріння яке осталося. А було. Ну, теж свині кидають ото в мусор, на що. Самі, самі собі. Чуже не зайде, а свої ж то тут і сигарети пачки. Ну, таке вам показали. Знімемо, якщо кавуни будемо купувати, кавун чи кавуни, скажемо по чому.
А бачите, баштанів багато стало, не було раніше.
Який воздух, да? Да.
Як у Херсоні тепер.
Да. І низом ми там їздили в Полтаву по Котелевській трасі, теж трасі поля з кавунами.
Да. Дині, кавуни.
Да, і тут кавуни білі. Я зараз, мабуть, схожу в цей.
Да. Я.
Ну йди, ти сходи, потім я схожу. Щоб ніде не ставати. І так потихеньку вже доїхали до Миргорода, считай. Ще сімдесят? Ще сімдесят кілометрів, каже. Дорога перед Лубнами. Це, це ми їдемо дорогою, ну фактично від нас, Миргород. На... Занят? Лубни. А, мотоциклети поїхали. Лубни на Київську трасу. То перед Лубнами дорога — це жахи господні. Щось ми вскочили. І їдеш наскільки внимательно, наскільки ж хорошо їде.
А десь вскочили ми в якусь яму. Ну, не сильно, ну вскочили. В тебе такого дуже не буває. Ну, то наскільки додому. Ну, воно ж бачиш, ми ж не їздимо тут кожен день. Як їздили на Полтаву, ми вже знали там кожну ямку, кожну.
Нема чого.
Зараз нема, зараз дорога золота. Зараз біля нас там дороги такі, що <laughs> в любу, в любу степь їдь, і дорога хороша. А тут, отам, де до Лубнів доїжджать, то там дороги роздовбані. Один міст взагалі, железна дорога внизу, а міст, міст розбитий так, що не дай Бог ночі хтось так їхатиме високо, не дай Бог, що його.
Високо там.
Ну, хоча там перед Миргородом від нас роблять дорогу.
Да, так і
Там дорожники і неділя сьогодні роблять дорогу, так що потихеньку щось роблять. М-м, от такі діла. Що вам ще сказати? Ну, сказали, показали, сказали. Де ось трошечки подивитись природу. Нагадуємо, Полтавська область, хто не знає, хто знає, знає. Ну і це під Миргородом, це вже трошечки Миргород. Поїхали, десь станемо.
практично мирно, да.
Тоді дай.
Да, да, там замок висить.
А, я думала, там зайнято.
Замок висить.
А я поняла, зайнято, ти кажеш. Та стою, жду ж. Торговля йде. Ну це не в нас, це під Миргородом йде. Зараз покажу, що купили. По десять гривень цибулька. Отака. Ну, я думаю, це хороша. Хороша, вона невеличка. десять гривень кілограм і по шість гривень кавунчики отакі. Ну, вони в них на полі ростуть. З поля вони зривають і таку цибулю взяли. Взяли. І Ані, і Максиму трошки поділимо. Оце ж воно все поля. У них отут. Да, да, да. І їхай їм далі домой. А машини стають, торгують люди. І це через дорогу вон теж кавунчики. Так що люди молодці, торгують.